Скоптили реберця. О, гарячі. Ой, напевно, дуже смачні.
Та ну, я не вірю.
Якісь хочу таке тоненьке.
Вже трошки запізно, звісно. Скільки зараз годин?
Вже 8:30, напевно. О. Дивіться, які соковиті. Смакота. Ти кричав, що ти хочеш їсти.
Оце буде настояща вечеря.
Будеш пробувати?
Я пробувати не буду, я буду їсти.
Це щось. Смакота. Бажаєте замовити таке реберце? Пишіть мені на Viber по номеру 068 87 87 87 4. Замовляйте. Це дуже смачно.
Все, пішли.
Угу.